Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це лікар. Він поспішає до хворого хлопчика. Давайте допоможемо лікарю зібрати медичну сумку. Уважно розгляньте картинки та назвіть, що треба покласти до сумки. Так, вірно, це фонендоскоп. А на цій картинці що треба покласти до сумки? Так, а вже ж, термометр. Дивіться уважно, що треба покласти до сумки. Так, вірно, шпатель, щоб оглянути хворе горлишко. А на цій картинці що треба покласти до сумки? Так, а вже ж, це пігулки. Вірно, до сумки ми покладемо шприц. А на цій картинці що ми візьмемо? Так, бінти та пігулки. Уважно подивіться на цю картинку. Що ми візьмемо до сумки? Так, медичний пінцет. Молодці. А що ми покладемо до сумки на цій картинці? Так, бланки для рецептів та медичне дзеркало. Подивіться уважно на цю картинку. Що ми покладемо до сумки? Вірно, ампули з ліками та вітаміни. Молодці, діти, ви були уважні і допомогли лікарю скласти все необхідне до сумки. До побачення, до нових зустрічей!